Маємо таку чудову можливість закупити і передати необхідне обладнання. Це ноутбуки такі протиударні, які хлопці можуть використовувати в дуже таких, скажімо, польових умовах і не боятися за їхній робочий стан. Це, звичайно, старлінки, для того, щоб був надійний зв'язок. Це також дрони і 3D-принтери. Тобто, якщо ви, в принципі, зрозумієте ці всі речі, що вони в сумі мають зробити, то, напевно, більше таких відео, які ми всі любимо спостерігати на Twitter, на Facebook, тепер буде більше.
Сучасна війна підрозуміває під собою ведення бойових дій, використовуючи сучасну техніку. Попередні війни, там, щоб провести певну розвідку, треба було на пузі проповзати 3 дня. Квадрокоптери сучасні це можуть зробити буквально за 30 хвилин, і ти будеш в онлайні, в реалі мати інформацію, де знаходиться противник, що виконує супротивник, так і ми використовуємо певні засоби для знищення дистанційно. Да, це зброси, які виконують в формі вогів чи якихось гранат, які знищують не тільки живу силу супротивника безпосереднього контакту, але й їхню техніку. Ну, ноутбуки, да, дійсно, захищеність дозволяє в тих умовах, в яких знаходяться зараз війська, хоч дивитись те, що можна побачити з квадрокоптера в нормальному якості, на нормальному великому екрані, да, так і певні роботи, розрахунки, все, що відбувається. Тому це все сучасне, все в комплексі, дуже крута річ.